Ідемо на сніданок, а ось тут біля фонтану барахолка собі. А там будемо снідати. Ми вже поснідали в тому ж місці, де і вчора. Приїхали знову в парк. Як називається парк?
Сосновий бір.
Сосновий бір. Ось. Сьогодні перший раз за увесь час проїхались на маршрутці. Наша коштувала тринадцять гривень. Русалка чомусь без води. Я хотіла прогулятися цим мостиком, але він чомусь перекритий. Мостик з іншої сторони. В парку дуже багато дерев'яних різних скульптур та дерев'яних лавочок, де можна посидіти, що дуже приємно.
Щойно пообідали в Фугу, замовили том-ям, дуже смачний. І позавчора ми там, до речі, теж вечеряли, замовляли суші, теж дуже смачні. Хто буде в Черкасах, рекомендуємо сходити в Фугу. Ми зайшли в номер, захватили наші стульчики, які брали з собою розкладні, і зараз підемо десь на набережну, посидимо, відпочинемо. Ще по Черкасам є такі ку ар-коди, які можна відсканувати, і там буде інформація про локацію, в якій ви знаходитесь, можна почитати. Ми, на жаль, бачили тільки оцей перший. Ось так легко і швидко збираються стульчики пінгвін, які ми купили. І частенько, думаю, будемо возити з собою, щоб посидіти, відпочити, насолодитися краєвидами на природі. Один такий стульчик Саша влазить в підрамну сумку на велосипеді. Я, коли їздила одна, без сумок, загружала в кормушку. Ну, я їх не знімаю. Ось. Дві, два стульчика ми запаковуємо в чехол від е, боже, палатки. І Саша собі на руль вішав. Сідай. В Декатлоні, до речі, придбала ось такий рюкзачок, всього там за сто дев'яносто гривень, десять літрів об'єм, сорок п'ять грам вага. Ось в мене маленька долоня, вміщається на долоні, можна ще скласти вдвоє, буде ще менший об'єм. Розкладається, дуже зручно брати з собою, закинути там в кишеню, чи в велосипедну сумку, коли їдете. Ось.
Ось такий рюкзачок. Був в двох кольорах, в такому і гірчичному. На сайті є ще кілька варіантів. І виходить, що ззаді ще буде вам додатковий карманчик, під ключі, кошельок. Дуже зручно брати з собою. Знайшла ще один ку ар-код.
Тут взагалі є карта з усіма ку ар-кодами.
Тицни туди.
А, чого воно масштабується?
Ось.
Ось так.
Ой, можна прогулятись і почитати інформацію. Ще один скверик, куча лавочок і навіть куча качельок двохмісних. І думаю, там ще має бути далі красивий вид. І з цього скверика відкривається ось такий вид. Ось там долина троянд. Дуже ніжне м'ясо.
Так. Тільки що повечеряла в закладі під назвою Bierstube. Замовив там яловиче філе з е, овочами гриль, а також я замовив ребра в соусі теріякі. Е, філе, незважаючи на те, що воно не позиціонується як стейк, а просто філе яловичини, воно просто надзвичайно м'яке, ніжне. А реберця також дуже смачні, такі соковиті, ніжні. В цілому, ну, м'ясо дуже сподобалося в цьому закладі. Одне з найкращих, що ми куштували.
І знову прогулюємося тут по вуличці. Ось такі оздоблені деревці, лавочками можна посидіти. Ми виселились з готеля. Зараз будемо прямувати в сторону Сміли. Саша обіцяв, там буде кар'єр.
Вже під'їжджаємо до кар'єру, будемо там відпочивати і чекати поїзда. Приїхала вже на кар'єр, знайшли ось таке місце. Саша затаскує наші велосипедики туди. Зараз вам покажу краєвид з нього. Ой, допомогти? Ні, справишся? Хорошо. О. Зараз тут облаштуємося і будемо любуватися ось такою красою. Зараз півтретього виходить, ми десь години дві тут побудемо, відпочинемо, потім вернемося назад в Смілу і, можливо, ще щось купимо собі в поїзд і будемо пакувати велосипеди в чехли і сідати на поїзд і їхати на Київ додому. Два стульчика зібрано, місце для відпочинку готове. Краса? А вода, дивіться, якого кольору вода. Так, ну камера, напевно, не передасть, але вона нереального кольору. Я обожнюю кар'єри. Напевно, більшу частину за того, якого кольору тут вода. Сидимо на кар'єрі, їмо рожеву шаурму. Я наділа пуховик, а Саша думає, може зняти футболку. Так і живемо. Вже п'ята година, ми посиділи часика два чи два з половиною на кар'єрі і будемо вирушати на Ж Д вокзал в Смілі.
Ми приїхали на станцію імені Тараса Шевченка. Це в Смілі чи біля Сміли, <laughs> точно не зрозуміло. І тут будемо сідати вже на потяг. Саша пішов питатися, куди він там саме прибуває, бо потрібно буде скласти велосипеди в чехли, і потім не дуже хочеться з ними бігати. Саша там сказала, що треба переїхати на північну частину вокзалу, перейти через рейси, коротше. І зараз тут будемо питатись, куди воно там приходить. Ця частина вокзалу була симпатичніша. Без п'ятнадцяти десять вечора ми вже приїхали в Київ. Ось. І все, покатушку можна вважати завершеною.